Ситуацію, яка є зараз, що відбувається, які є потреби, нагальні, короткострокова перспектива та довгострокова перспектива. І дозвольте мені сказати, що потроєння норвезької оборонної підтримки, яка одностайно була підтримана парламентом, вона зараз негайно буде переведена в підтримку артилерією, боєприпасами, дрони та інвестиції у власну е, українську базу виробництва. Отже, пане президенте, це партнерство, яке, на якому ми працюємо кожен день. Ви можете розраховувати на цю підтримку. Це право суверенної країни боротися проти агресії. Ви маєте нашу повну підтримку у цій боротьбі вас тут. Дякую. Дякую.
Much, Jonas. Thank you so much.
Дякую дуже.
Вас, і я роблю це, а, роблю це з великою вдячністю до, до вашої країни, до людей, до вас особисто, шановний пане прем'єр-міністре, шановні присутні, шановні журналісти, дорога Норвегія, дякую за цю підтримку, <clears throat> за нашу спільну роботу, за нашу сьогоднішню зустріч. І дуже тепла, і вона дуже предметна зустріч, дуже корисна. Норвегія протягом трьох років цієї війни абсолютно принципово, ми це, цього не забуваємо і не забудемо, абсолютно принципово на стороні справедливості, а здорового глузду, на стороні захисту життя. Ви одразу зрозуміли, що відбувається. А ви, ми про це багато разів говорили, що дійсно несе і принесла ця війна, принесла Росія нам, наші домівки. І тому ми можемо вам подякувати за дуже, дуже значну підтримку, фінансову підтримку. Це допомогло, сильно нам допомогло нашій стійкості. Особливо я вдячний за енергетичну підтримку. Я звертався до вас, пане прем'єр-міністре, і ми дуже дякуємо за те, що Норвегія нас підтримала в цьому, допомогло нам пройти зими цієї війни. Такі були одні з найскладніших викликів, так, такі зими, коли Росія зробила своєю мішенню нашу енергосистему. І, але українці вистояли, ми змогли забезпечити базові потреби для наших людей, ми змогли зберегти незалежність. І зараз разом з усіма в Європі ми працюємо над відновленням миру, гарантуванням, гарантуванням безпеки, яка так нам потрібна. Я сподіваюся, роль Норвегії в цьому і надалі буде відчутною в всій нашій роботі з усіма партнерами. Щодо дипломатії зараз та щодо майбутніх гарантій безпеки, Європа, Америка, всі наші партнери в світі мають працювати разом. Я сподіваюся, що Норвегія буде частиною зусиль для гарантування безпеки і І хочу зараз відзначити нещодавнє ваше рішення Норвегії збільшити в цьому році підтримку України до майже, майже на сьогодні це восьми мільярдів доларів США. Це дійсно додає нам довгострокової впевненості. Це дуже сильний, дуже серйозний внесок. Особливо важливо це саме в такий момент, коли стала значно активніша дипломатія заради завершення цієї війни. Ми дійсно, я з тобою погоджуюсь, дійсно дуже важливо, щоб в дипломатичних цих кроках Україна була в відмінній формі, була стійкою. Я дуже дякую тобі за те, що ти робиш, дорогий Йонасе. Ми підкреслюємо, що тільки на сильних позиціях дійсно України можлива сильна дипломатична робота і справді надійне завершення війни. Ми цього бажаємо більше за всіх у світі, що справедливо, бо війна на території нашої землі, нашої країни. Потрібне продовження тиску на Росію заради того, щоб Путін перестав маніпулювати, пішов на конкретні кроки, які хоче весь світ. Зокрема, одним із перших таких кроків повинна бути тиша. Так, зараз ми е, говоримо і Сполучені Штати, і інші партнери, що тиша в небі, може бути припинення ударів по енергетиці, і припинення ударів по, по людях, по цивільній інфраструктурі, припинення вогню на морі може розглядатися реально безпечне мореплавство. Також ми маємо, маємо прийти до припинення вогню а, всюди. Всюди на території нашої держави. Це важливі, важливі кроки всіх сторін, але передусім всі бачили, що Україна безумовно погоджується на це, і ми чекаємо, коли агресор на це погодиться. Ну, принаймні, ми чекаємо, що партнери будуть тиснути на Росію. Безумовно, для нас важливо повернення військовополонених, повернення наших цивільних, повернення всіх людей, повернення дітей додому. Процес непростий, складний. Щоденно ми боремося, щоб був результат. Вчора був а, дійсно так, такий, знаєте, момент щастя. А, більше ста дев'яноста людей повернулося додому, і сто дев'яносто сім, і, і це такі, такі моменти, такі моторошні, а, моторошні моменти а, війни, і вони завжди йдуть поруч, моменти трагедії, моменти, моменти щастя, коли а, рідні, близькі зустрічали своїх рідних вдома. <clears throat> Це важливі кроки дипломатії, і ми дуже розраховуємо на дипломатію, яка буде тиснути на Росію. Ми говорили сьогодні з прем'єр-міністром про конкретні е, шляхи зміцнення наших захисних можливостей. Ми вже вдячні за НАСАМС, як я говорив, вони не підводили наших людей, захищали від ракетних ударів Росії. Для нас це важливо продовжувати, розраховувати на Виробництва, на інвестиції в оборонне виробництво, спільні наші виробництва, які ми можемо створювати, які ми можемо і повинні розвивати. Я впевнений, що Європі зараз потрібна нова хвиля такого промислового технологічного розвитку, щоб континент мав все необхідне для захисту. А Європа була більш незалежною, більш сильною в такій глобальній сьогоднішній конкуренції, щоб європейці мали хороші сучасні робочі місця. І також ми з вами маємо приділити більше, більше спільної уваги розвитку і захисту інфраструктури. Ми через свій досвід а, говоримо про це, підкреслюємо, що це дуже важливо. Кожен бачить, скільки небезпеки зараз є для підводної інфраструктури в європейських морях через ворожу активність. Також кожен бачить, як змінюються виклики через розвиток дронів. І це нові виклики, абсолютно нові технологічні виклики, на які кожній країні потрібна своя, на наш погляд, мати свою відповідь, також більше роботи з іншими в Європі заради безпеки. Україна готова підключатись до а, відповідних зусиль, і також я запрошую, і ми працюємо з Норвегією е, в рамках існуючих безпекових коаліцій, і дуже радий, що у нас є таке партнерство розвитку коаліцій і П П О, і інших технологічних коаліцій. Ми можемо також значно більше зробити разом у виробництві різних типів дронів, яке зараз в Україні швидке, воно більш дешеве і воно ефективно. На практиці ми це бачимо. І я думаю, що ми найефективніші сьогодні, найшвидші в Європі, або одні з них. Тим не менш, я впевнений, що разом з Норвегією ми дамо значно більше безпеки нашим народам і майбутньому Європі. Дякую ще раз за всесяжну допомогу Норвегії. Дуже приємно бути у вас в гостях. Дякую вам. Слава Україні!
Слава.
So now we will open up for questions.
Зараз ми перейдемо до запитань. І перше запитання від норвезького телеканалу Ті Ві два. Доброго дня, пане. Я задам запитання англійською, але... Отже, після того, що відбулося останніми тижнями у переговорах про припинення вогню, як... які є ваші реалістичні надії, коли таке припинення вогню може настати, і якщо дозволите додати, Видається, що є різне розуміння у Москві та Вашингтоні станом на зараз. Що ж таке означає обмежене припинення вогню? Які речі там включені? Яке ваше розуміння? Чи це пропозиція обмеженого припинення вогню, вона включає і цивільну інфраструктуру, і енергетику? Чи це тільки щось одне?
Дякую за запитання. Я а, буду виходити з того, що я чув і про що ми домовлялись з американською стороною до їх контактів з русскими, а потім остання моя бесіда з президентом Трампом після його бесіди з Кремлем. Ми запропонували з самого початку припинення вогню в небі і на морі, тому що це не так складно контролювати, як перший крок, тому що не вірили, що русські підуть на будь-яке припинення вогню, тому що, на нашу думку, вони хочуть продовжувати нас знищувати, хочуть продовжувати війну, якщо коротко говорити. Але американська сторона нам сказала, ні, вони хочуть закінчити війну. <clears throat> Ну, ми хочемо закінчити війну, тому хто буде сперечатися, давайте швидше тоді робити відповідні кроки. І на зустрічі в Джедді американська сторона зробила стрибок або крок вперед, швидкий, і сказала, давайте все-таки говорити не часткове припинення вогню, а припинення всюди. Ми відреагували одразу, прямо на зустрічі, ми відреагували, за мною, зі мною зв'язалась команда, бо це зміна адженди, з якою вони їхали. Я сказав, а, а, а зразу я, ми підтверджуємо. Ми підтверджуємо, ми хочемо йти до закінчення війни. Так, і всі були дуже раді. Я, в цілому, я вважаю, що була успішна зустріч. Мало того, я вважаю, що це була перша наша двостороння зустріч з таким результатом, позитивним, незважаючи на довготривалість її майже дев'ять годин. Тож, що важливо, що а, після цього був контакт американців і русських, і знов люди зробили, мені здається, крок назад, тому що заговорили про часткове припинення вогню. Тут, дивіться, ну, ми готові кращі кроки вперед робити, але готові в партнерстві з американцями зробити крок тепер назад і говорити про часткове припинення вогню. Сьогодні, із того, про що ми говорили з президентом Трампом, а, зміст наступний. Припинення вогню щодо безпеки енергосистем обох країн, тобто без будь-яких атак на енергетичну інфраструктуру, а також, як звучить, звучить так, а також іншу цивільну інфраструктуру.
І я підняв це питання з президентом Трампом і сказав, тоді, на мою думку, наша сторона підготує об'єкти цивільної структури, інфраструктури, які, на нашу думку, є цивільною інфраструктурою. Тобто я не хочу, щоб було різне розуміння того, про що сторони домовляться. Або, скажімо так, дай Бог, сторони домовляться на наступній найближчій зустрічі, яка буде в понеділок в Саудівській Аравії. Будуть технічні наші команди. Я так розумію, структура така, що зустріч буде України з Америкою, а потім, як казали американські партнери, челночна дипломатія, а потім Америка з Росією. Або це буде паралельні такі зустрічі в одній країні на одну тематику, на ту, про що я вам сказав.
The next question comes from Bloomberg.
Наступне питання від Блумбергу. Блумберг, Люк Думілюс. Питання вам, пане президенте, у продовження енергетичної інфраструктури, яка обговорюється в обговореннях. Це тільки Запорізька АЕС, про яку говорять, в тому, що Сполучені Штати матимуть на неї право власності, чи обговорюється і питання інших енергетичних активів України як частина домовленостей?
Окей, дякую за запитання. А, всі атомні електростанції належать народу України. Це державні атомні електростанції, це у нас це не приватна власність. Енергетика, атомка в Україні, так, у нас є теплова генерація, є зелена енергетика, там є приватне, а є приватне партнерство, є повністю приватна енергетика. Це абсолютно зрозуміло і правильно. Але вся атомка належить державі України. І тимчасово окупована Запорізька область в, в місті Енергодар, де знаходиться ця окупована станція, вона також належить українській державі. І це визнають всі. До речі, визнає МАГАТЕ, визнають різні міжнародні інституції. Мало того, персонал, який там працює, це персонал, який отримував постійно заробітні плати від України, від держави України. І вони громадяни України. Так, вони змінили керівництво а, станції, а, русські незаконно змінили тощо, але весь став, всі професійники, всі атомники там українці. Ви знаєте, що яким чином вони їх там тримають. Вони взяли у багатьох з них дітей, дітей взяли, посадили на автобуси, вивезли на територію Російської Федерації. Таким чином люди працюють. Так і є. Ну а що ти? Ти заради дитини зробиш все. Ну я впевнений, що ви так само думаєте. Я як батько вам можу сказати, це факт. <clears throat> І тому питання атомної станції, яка не працює, яка небезпечна, бо вона обслуговується, але вона нормально не обслуговується, незважаючи на те, що там є нагляд і комісія МАГАТЕ, і постійна інспекція ця присутня, всі розуміють, що вона повинна охолоджуватись, для цього постійно потрібно її правильно технічно підтримати. Після того, як росіяни підірвали дамбу, постачання води туди нормального немає. Тобто це ускладнений процес. Вона знаходиться в дуже складних технічних умовах станція. Питання, яке ставлять нам американці. Я не знаю, чи вони це обговорювали з русскими, чи не обговорювали. Президент Трамп мене запитав, що ви думаєте про цю станцію? Я йому сказав, що вона працювати, якщо вона не буде українська, працювати вона, вона ні на кого не буде. Це незаконно, вона не зможе. І вона, я, ми не можемо просто розпоряджатися цією станцією, бо вона державна. Питання в тому, що якщо, і ми чули ці голоси, якщо американці думають про це, як а, знайти вихід з цієї ситуації, вони е, хочуть її забрати у русських і хочуть е, інвестувати, модернізувати, це питання інше. Це питання відкрите, ми можемо про це говорити, але питання власності ми точно е, не обговорювали. З президентом Трампом, мало того, ми не обговорювали і ті меседжі, про які ви зараз говорите. Я вже бачив в пресі такі меседжі щодо в цілому генерації в Україні. Ми, ми не будемо обговорювати, у нас атомки працюючі на сьогодні п'ятнадцять блоків, це все належить нашій державі, ми доєднані до європейської мережі, для нас це серйозна гарантія енергобезпеки.
The next question comes from the Norwegian.
Наступне питання від ен ер ка, норвезьке мовлення. Так, дякую, пане президенте. У березні двадцять другого року ви сказали, що ви готові будете обговорювати нейтралітет, що означає ні членство України в НАТО. Чи це питання, яке ви досі готові обговорювати? Нейтральність, нейтралітет України?
Не казав, що я готовий обговорювати нейтралітет України. Так ніколи не звучало, що ми це русські ставили це питання. Коли вони прийшли до нас з ультиматумом, з ультиматумом до нас, перший ультиматум, який був, в документі було написано, що а, Путін навіть не пропонували вони, вони вимагали від нас. Зменшення української армії, не пам'ятаю вже, п'ятдесят-вісімдесят тисяч. Уявіть різницю. Зараз армія ця тримає русських, це вісімсот тисяч. Тобто уявіть, що вони хотіли. п'ятдесят-вісімдесят тисяч українська армія, нейтралітет мається на увазі безблоковість, так, безблоковість в принципі, будь-яка. Далі вони хотіли, щоб ми визнали окуповані території а, русскими, і там було багато всього іншого. Ми завжди казали, що Ми не, ми, ми, ми не зовсім розуміємо, що ми обговорюємо. Це ультиматум. Це не пропозиція щодо закінчення війни.
And the last question goes.
І останнє запитання – це ей еф пі. ей еф пі, пане президенте, президент Трамп, як стверджують, роздумує про те, щоб визнати Крим як російську територію, як част... в рамках способу завершити війну. Чи це щось, що ви обговорювали під час розмови з ним учора і загалом? Чи американські посадовці згадували про це питання у контактах з Україною, що буде, е, гото-, буде бажання визнати певні території як російські?
До речі, хотів би закінчити з, до цього. Шановна журналіст, вона ставила питання, що нейтральність. Якщо це було питання НАТО, і якщо саме так ви маєте на увазі, коли ви кажете нейтральність, так, поза блока НАТО, то я завжди казав, на жаль, нас не беруть в НАТО. Ми дійсно дуже хочемо. І ми вважаємо, що це б розв'язало багато проблем і багато питань. Ми сьогодні говорили з Йонасом, ми говорили, знаєте, коли люди шукають, як посилити нашу армію, посилити П П О, як дати грошей, як щоб військових було багато, де нам проводити, е, значить, де навчання, де проводити тренування, коли який контингент повинен бути, хто в небі, хто на морі, а можна просто НАТО. Зробити НАТО, це простіше, менше витрат тощо. Але знов-таки нема про що говорити. Сполучені Штати Америки як головний союзник в НАТО не підтримує Україну в НАТО. На сьогодні це так. Вважаю, що не можна просто так це дарувати русським. Я вважаю, що це великий подарунок, що знімають це, цю тему з, з перемовин. Я просто вважаю, що це неправильно. Я так вважаю. Що стосується вашого запитання про Крим. Український півостров, Крим. Трамп зі мною не піднімав цього питання. Ми колись говорили з ним про Крим ще в вересні у Нью-Йорку. Просто його цікавило, як це виглядає, що в, що в ньому, чому українці а, ну так люблять, бо він чув, що українці дуже люблять Крим. І тощо ми просто про це говорили. Я йому сказав, що це унікальна природа, це наша невід'ємна частина, це наш український півострів. Окрім всіх речей, не хочу зараз забирати часу, окрім речей, які зрозуміли, що без українців Крим вмирає, бо вся логістика пов'язана з е, материковою Україною, вода, логістика. А найголовніше, що для туризму? Що найголовніше для туризму? А Крим – це унікальна природа передусім. Це море, природа, це туризм. Що найголовніше для туризму? Всі вам скажуть – туристи.
В Криму немає туризму. В Криму одинадцять років немає туризму. В Крим приїжджали влітку три мільйони туристів. Дві, два мільйони вісімсот українці. Це відповідь. Можна, що хочеш зробити, п'ятизіркові готелі, багато різних будівель, але ви не завезете туди мільйони туристів. Українці там відпочивали, бо це їх півострів. І з цим нічого ніхто не зробить. Там зараз у людей немає заробітних плат, там нічого немає. Все просто, знаєте, просто вмирає вся ця природа.
And on that note, we need to wrap up.
І цим нам потрібно завершити нашу прес-конференцію. Дякую вам. Ви, ви не відповідали, я перепрошую за це.
Це була пряма трансляція прес-конференції глави держави Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Норвегії Йонаса Гара Стере. Український президент із офіційним візитом у Норвегії. Ми повернемося за хвилину.
Одна мураха – це просто комашка. Але мураха може підняти вагу, яка у десять разів більше за неї. А як їх багато, то це вже машина. Рушійна сила. Гуртом вони строять, захищають, тягають, не здаються. А що українці? Ну, поодинці, кожен сам по собі. Але коли разом, то вже сила, що зламає любого ворога. За нас цього ніхто не зробить. Тож нема коли ждать, нема кому замариться, і тільки кому робить роботу. Бо кожен зна, за що стоїть. Війна – це не сільська драка з бітами-кастетами. Це дрони і реби, ракети і літаки, артилерія і... і багато іншого. А головне – люди. Три роки ми, українці, стримуємо окупантів. Тому мораль цієї басні такова: якщо муравйов багато, то ссали вони на бика.
Слава Україні!
Шеврони, що наближають перемогу.
В часи блекаутів ваша техніка під загрозою, адже напруга після відключень нестабільна. Щоб зберегти свою техніку, використовуй стабілізатор напруги. Дізнайся більше за посиланням. Творимо Україну для життя.
Головне управління розвідки запрошує на роботу випадкових перехожих.
Які просто проходитимуть повз трагічні події.